Розумієш, чому питання мови стало настільки гострим саме зараз? Війна почалася в 2014-му. Ти з Маріуполя. Маріуполь був окупований ще тоді, потім звільнений. Тоді в тебе не виникало цього питання, що, може, варто почати спілкуватися українською?
Я завжди про це, не те, що завжди, інколи про це думав, але саме мене зупиняло те, що мені здавалося, що я не зможу так якісно генерувати цей контент, бо в нас все імпровізація, і що це послабить якість там гумору, чи змісту, чи щось таке. І це мене зупиняло. Але ну, з початком такого повномасштабної війни це я вже не розмірковував над цим. Я просто зрозумів, що інакше бути не може. І насправді, коли ми їздили в цей тур в Польщу, то дуже багато зустрічали там, ну, люди підходять там фоткатись на вулиці, щось таке, і вони розмовляють російською. Бо до мене росіяни не підходять. Вони там і раніше я не дуже відомий був в Росії, там, а зараз, коли їх там принижую у кожному випуску, я не думаю, що вони захочуть зі мною фоткатись. Коротше. Тобто я розумію, що це підходять українці, і вони розмовляють російською. І чи, наприклад, ти там десь в кафе, і за сусіднім столиком сидять там люди і розмовляють російською, і ти вже такий: хто це? Ну, типу, і зазвичай я думаю, що це росіяни, а потім вони мене бачать, такі: о, Льоша, привіт, а ми там з Дніпра, или там ми там еще там откуда-то, давай фоткаться, як ви тут, що ви тут. І воно якось дивно, от саме за кордоном. Бо коли ти зараз всередині України і хтось розмовляє російською, ти не думаєш, що це росіяни. Ну, звісно, це наші українці, просто російськомовні. А коли ти за кордоном, от для мене щось це дуже сильно так не вплинуло, а якось враження таке я відчув від того, що ну ось вони українці, розмовляють російською, і я як українець не можу ідентифікувати їх як українців. І я питав декількох людей в Польщі, чому ви розмовляєте російською, і вони пояснювали це так. Це дуже неприємний факт, але слухай, коротше, дуже багато українців переїхали в Польщу ще давно, там 8 років тому, наприклад. Вони переїхали в Польщу з якихось, умовно, центрально-східних регіонів України і не розмовляли ніколи українською. Можливо, вони там вчили в школі, там бачили по телебаченню, все-таки вони знають і розуміють українську мову, але в своєму житті ніколи її не використовували, тож в них мало практики, чи зовсім немає. І в Польщі вони спілкувалися всі ці 8 років, в них така там єдність, білоруси, росіяни, українці тусуються типу разом, ну, зазвичай.
Для них спільна мова російська. Тож всі ці 8 років українську мову вони теж далі не практикували, не розмовляли українською, тож вона забулась ще більше. І всі ці 8 років для того, щоб бути інтегрованим в польську державу, в польське суспільство, вони вчили польську, яка схожа на українську. І ті залишки української мови, які в них були в голові, вони були витіснені польською мовою. Тобто в них тепер залишилась тільки російська і польська. Польська як друга мова, якою вони там, якщо їм потрібно там піти, я не знаю, до електрика, запросити, щоб він нам щось полагодив, чи там, я не знаю, ну, звернутись до поляків з якоїсь причини, чи в магазині, я не знаю. А основна російська, і це дуже велика частка людей. І в мене був такий випадок, я знімав програму «Упс, а що трапилось?». Це єдина наша програма, де ми зготуємо заздалегідь текст, бо це новини, так, і ми готуємо там текст. І в нас є суфлер, ось він там стоїть. І, ну, в Польщу я його з собою не брав, і там оператор, якого я запросив познімати мене, він привів помічника, і він там все налагодив і просто накидував мені текст із-за камери, типу там по декілька речень. І текст українською. І він, цей хлопчик, помічник, він з Запоріжжя. І він 8 років живе в Польщі. І, коротше, і він не може наголоси нормально ставити. Він, типу, він читає, там щось було про Андрія Данілко, і він такий, і Андрій Данілко, типу,
<laughs> Такий іноземний акцент.
так, все, ну все. Я кажу, слухай, ти що в школі не вчив українську мову? Вчив. Але, ну уяви, 8 років він жодного слова українською не сказав. Може, десь щось прочитав, почув, ладно. Але саме ця практика в нього була польською. І все. Тож мене дуже сильно вразило. І, ну, я не знаю, це неприємний факт. Приділіть цьому увагу і взагалі я вас дуже прошу, на вулицях, десь в кафе, з друзями, просто практикуйте це зараз модно і класно, навіть іноземці вчать українську мову, типу, а це ваша рідна мова, спілкуйтесь її. І заради того хоча б, щоб інші люди, оточуючи вас, не думали, що ви росіяни. Бо бути росіянином – це бути, ну, хуйлом. Ну, типу, ви ж не хочете, щоб вас вважали хуйлом, плюнули там в страву, чи там, я не знаю, щось там. Ну, коротше, просто не будьте хуйлом, спілкуйтесь українською мовою за кордоном. Все.